Все розпочиналося з того, що я просто хотів займатися куркою. Потім, коли ти ниряєш трохи більше в цей агробізнес, ти розумієш, сучасні аграрії, не всі, але більшість своєю діяльністю і частково байдужістю наші села заставляють спеціально чи не спеціально занепадати. За мною ви бачите, будинок знаходиться закинутий, вже більше половина сіл в такому стані. Знаєте, є такі покоління. Є руйнівники, а є от будівельники, созидателі і розрушителі. Да. І я так дивлюся, попереднє покоління, не всі, я ще раз повторюсь, але більшість, вони не розуміють свою важливість в цьому соціальному такому ж, не знаю, проєкті, так сказати, під назвою «Життя». Не підтримують інфраструктуру, люди виїжджають, бо в них немає робочих місць, села, будинки, вони всі пустіють, просто потім немає робочих місць, це виходить в автоматизацію, немає переробки. Наступна ситуація. Хлопці збирають там зерно з полів, в них немає переробки. Вони везуть це все за кордон, за, ну, відносно недорого. Байра! Байра, іди сюди! Ти сюди! Ти чого ти бігаєш без мене? Ти чого без мене бігаєш? А? Все, давай-ка не уходь. Так. Дай йди. Байрактар, я з тобою нічого не запишу так, блін. Анті, антиоператор. <laughs> Вони везуть свої, своє зерно за кордон, продають відносно за недорого. На сьогоднішній день у нас війна в країні, і більшість зіштовхнулася з такою проблемою, як переробки, тому що зерна багато, ринку збуту немає. Так, так що якби там в когось було перероблюючи там борошно і робити якусь випічку, класно. У кого там є там багато сої, робити соєву макуху, продавати або вирощувати курку, індичку, свинину, яловичину, все що завгодно можна займатися. З нашою командою починаємо працювати в напрямку агроіндустрії, і ми пішли трошки неправильно. Ми спочатку почали виробляти шаурму, потім м'ясо, а потім тільки добираємося до земельних ресурсів. Чому до земельних ресурсів? Просто... Байра! Зараз позву. Це було біса. Байра, іди сюди! Байрак!